Як поїхати з Росії, зламати руку та відстрочка від армії. Саме такі запити росіян стали топом в інтернет-пошуках за останню добу. Все тому, що на Росії оголосили часткову мобілізацію. І весь так званий патріотизм рашистів одразу ж здимів.
Мені страшно, але треба. Самі нехай йдуть. Охочих вмирати не так вже й багато. А при частковій ми також будемо воювати однією рукою.
Грандіозне звернення Путіна з цією новиною переносили декілька разів. На ранок у Кремлі все ж спромоглися видати чергову порцію маячні від бункерного діда. За його словами, до війська покличуть лише тих, хто в запасі та проходив службу раніше. Про всяк випадок з Росії все ж перестали випускати усіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років.
Призванные на военную службу перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку с учетом опыта специальной военной операции. Указ о частичной мобилизации подписан.
Втрат немає, та поповнити запаси гарматного м'яса все ж потрібно.
девяносто процентов вернули в строй.
Як заявив кремлівський пішак Шойгу, в Україні загинуло лише шість тисяч росіян, натомість дев'яносто відсотків поранених повертаються у стрій.
Это ребята, которые прошли через наши госпитали.
Сліпі прозрівають, криві ходять, мертві воскресають.
Не могу не сказать о наших медиках. Из общего количества раненых больше девяноста процентов вернули в строй. Это ребята, которые прошли через наши госпиталя, медицинские учреждения и вернулись в строй и продолжают службу.
Тим часом росіяни, схоже, почали підозрювати, що насправді їх дурять.
Ел ен ер, Де ен ер, очевидно, не враховують. Віримо, і тому потрібно ще триста тисяч. Цікава математика. Навіщо ще триста тисяч, якщо п'ять тисяч загинули? Бреше, на кладовищах видно, скільки загинуло.
Звичайно ж, не обійшлося і без ядерних погроз у бік всього світу. Обидва заявили, усі засоби ураження задіюватимуть у разі загрози територіальній цілісності Ер Еф. Ось так звільнення Донбасу потроху перетворюється на самозахист.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Та українців такими заявами уже не налякати, хіба що розсмішити.
Йшов двісті десятий день триденної війни. Росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство та спецзагони для опущених у Пе Ве Ка. Все йде за планом, чи не так? У життя чудове почуття гумору.
План Путіна – Бермудський трикутник, комплексна програма утилізації росіян, ухилення від мобілізації, в'язниця, Пе Ве Ка «Вагнер». Далі Український фронт, ліквідація, Біла Лада.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.